А ви знали, що сьогодні за день? Цей день має багату історію та несе у собі величезну цінність.
Ще у давні часи вчителів шанували, адже вважали навчання святим. Цікаво, що у стародавній Греції освітяни часто супроводжували дітей та навчали їх навіть під час прогулянок.
У XIX – на початку ХХ століття, коли з'явилися перші масові школи, вчителі почали об'єднуватися в спілки і вимагати кращих умов праці. Завдяки цьому у багатьох країнах з'явилися офіційні дні вшанування педагогів, спочатку локальні, а потім національні.
Сучасний Всесвітній день учителя відзначають 5 жовтня завдяки ЮНЕСКО та Міжнародній організації праці. Це стало можливим після ухвалення у 1994 року важливого документа, який визначив права та обов'язки вчителів у світі.
В деяких країнах школярі самі готуються для вчителів театральні вистави або навіть перетворяються на вчителів на один день. Це називається Teacher Swap або Student Teacher Day. Такий обмін допомагає краще зрозуміти роботу педагогів.
Свято вчителя виросло з давніх традицій шанування наставників і перетворилося на сучасний день подяки та уваги до проблем освіти.
В Україні вчителів шанували і в давніші часи. У школах при церкві та гімназіях існували свої святкові дні. Нині ж це свято стало більш відкритим, з акцентом на зміну в освіті та подяку педагогам.
Шановні освітяни, ви відкриваєте перед нами світ знань, навчаєте мислити, мріяти і діяти. Завдяки вашій мудрості ми зростаємо розумними, добрими і відповідальними людьми.
Особлива вдячність за витримку, за спокій у складних ситуаціях, за вміння підтримати та знайти підхід до кожного.
Бажаємо вам міцного здоров'я, натхнення, творчих ідей, вдячних учнів та вихованців. Нехай кожен ваш день приносить вам радість від вашої роботи.
Ви наші наставники і приклад для наслідування. Дякуємо вам від щирого серця!